Інформаційні підсумки понеділка, двадцять першого серпня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Професійний розвиток щодня. У Хмельницькому стартувала літня школа стійкості для педагогів громади. Крутили педалі і заразом збирали на дрони «Камікадзе». Близько двохсот учасників із різних куточків України долучилися до веломарафону «Подільська сотка». Соняшниковий, гречаний, акацієвий, ріпаковий та навіть лавандовий. У парку імені Чекмана відбувся медовий ярмарок. Літня школа стійкості сьогодні стартувала в обласному центрі. Цьогоріч до неї приєднались близько трьох сотень педагогів Хмельницької міської територіальної громади. Вже вдруге захід такого формату організовують працівники Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Більше розкаже Олександра Семенюк.
шістнадцять років практичною психологинею працює Ольга Ковтонюк. Для підвищення кваліфікації сьогодні завітала у літню школу стійкості.
Я вибрала різні теми, тому що психолог він не може бути обізнаний лише в одній темі, це як зазвичай декілька тем. Тема сьогоднішня – це ігри в укритті, це дуже актуальна тема. І наступна тема – це буде нейрографіка, це моя тема, вона також мені для мене близька, бо це все зв'язано з роботою мозку.
У стінах першої початкової школи зібрались близько трьох сотень педагогів Хмельницької міської територіальної громади. Для них підготували двадцять одну локацію. В одній із аудиторій досвідом ділиться і вчителька хімії Наталія Зима. Нещодавно жінка повернулася з Ізраїлю.
Наразі я тренерка проекту «Просвіт. Безпечне та сприятливе освітнє середовище». Мені дуже важливо, щоб наша громада була долучена до створення такого середовища, і я щаслива від того, що громада у проєкті. Досвід Ізраїлю нам дуже важливий, адже це країна, яка сімдесят років живе у війні, але це інша війна. І нам важливо взяти все те цінне, що напрацьовано десятиліттями, і адаптувати до нашого українського досвіду. Адже ми не можемо говорити про якісне і ефективне навчання, якщо наші діти не будуть відчувати себе у безпеці.
Реєстрація на літню школу стійкості досі відкрита. Триватиме підвищення професійності та кваліфікації педагогічних працівників п'ять днів.
Вміння бути стійкими в, під час війни дуже важлива якість для вчителя. І тому саме друга літня школа і вже і називається школа стійкості, тому що це дуже важлива риса для педагога. Бути гнучким, бути стриманим, вміти себе активізувати в будь-якій ситуації, Спуститися з діт- з дітками до сховища, повернутися і продовжити урок.
Літня школа стійкості у Хмельницькій тергромаді відбувається вдруге. Її планують організовувати щороку.
Вчителі природничого напрямку, мовно-літературної галузі, тобто всі-всі-всі напрямки були охоплені для того, щоб налаштувати, мотивувати, підготувати. Ми маємо дуже багато змін в законодавчому плані стосовно навчальних планів. Маємо взагалі, живемо в реформі нової української школи і, на превеликий жаль, у зв'язку з повномасштабним вторгненням на рівні держави ця реформа трішечки зменшила оберти. Відповідно, за рахунок Центру професійного розвитку ми проводимо підготовку педагогічних працівників до нової української школи.
По закінченню літньої школи кожен учасник отримує сертифікат про підвищення кваліфікації. Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницькі виробники одягу відчувають нестачу кваліфікованих кадрів – швачок та закрійників. Про це йшлося під час зустрічі фахівців управління економіки з учасниками кластеру «Проскурів Апарел». Наразі він об'єднує шість компаній-підприємств легкої промисловості. У планах з вересня збільшити кількість учасників кластеру для розвитку бізнесу та виходу на європейський ринок. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Хмельницький підприємець Михайло Столярчук у бізнесі чотирнадцять років. Підприємство з пошиття жіночого одягу має власну торгову марку. Вже четвертий рік є одним з шести компаній-учасників Проскурів Apparel Cluster.
Наш кластер розвивається, долучаються нові члени, нас, в принципі, стає більше. Робота кластера полягає в роботі з міськрадою, з переселенцями, з людьми, які планують розвивати свій бізнес, створювати нові робочі місця, шукати нові ринки збуту. Так, Хмельницький славиться легкою промисловістю.
З початку повномасштабної війни хмельницькі виробники одягу відчувають нестачу кваліфікованих кадрів, швачок та закрійників, адже чимало з них виїхали за кордон. Про ці та інші проблеми учасники кластеру розповіли під час зустрічі з фахівчиною управління економіки. Ділилися й досвідом участі у всеукраїнських та світових виставках. Вже кілька років Хмельницька міська рада компенсує п'ятдесят відсотків вартості витрат у таких заходах. Аби про бренди виробників легкої промисловості знали як в Україні, так і за кордоном, діє проєкт «Купуй Хмельницьке». Учасники зустрічі переконані, за кластерними об'єднаннями європейське майбутнє бізнесу.
У нас мета мінімум п'ятнадцять компаній з міста Хмельницького, виробників одягу, дотичних, можливо, виробників фурнітури. Шукаємо проекти фінансування грантів, щоб це було безкоштовно для учасників. Європа має кластеризовану економіку, там, де влада говорить з кластерами бізнесу, а не з бізнесом окремо. Компанія заходить у кластер, вона виграє у своїх прибутках, виграє ринок в цілому і е, виграє громада.
За грантовим проєктом реконструкції торговельного центру «Дитячий світ» на другому поверсі будівлі планують створити бізнес-хаб.
Має бути створений хаб, такий простір для легкої промисловості, вони мають для себе вирішити, що це буде, як це буде виглядати, який буде функціонал цього. Озвучена ідея, що це має бути, от, до прикладу, у хабі якась частина, де буде перекваліфікація. Їм потрібен простір для того, щоб довчити людину. Вони готові вкладати в це кошти для того, щоб людина сіла через два місяці і працювала.
Попри війну, бізнес, котрий нині волонтерить і донатить, готовий розвиватися. А без міста, ринків і базарів Хмельницький перетворився на один із центрів легкої промисловості. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Від мрії до бізнес-проєкту. У Хмельницькому вшосте стартувала школа молодого підприємця. Впродовж тижня ази бізнесу пізнаватимуть тридцять школярів і студентів. А наступного тижня вони захищатимуть власні бізнес-ідеї та отримають атестати. Фінансує проєкт за кошти з бюджету громади Хмельницька міська рада.
Перше заняття ми будемо взагалі мріяти, а потім вже дивитися, в кого які мрії, перетворювати їх на цілі і пробувати з них зробити бізнес-проект. Тобто бізнес-ідея, і потім виливається вже в кінці на випускному, це бізнес-проект готовий. Щодня у нас по дві лекції. Один викладач і інший викладач. Кожного своя задача. Один працює більш штучним інтелектом, більш таким інноваційними програмами, соцмережами, таргетуванням. Я їм допомагаю зробити вибір своєї професії, можливо, майбутньої.
Ми готуємо молоде покоління до того, аби вони ставали підприємцями, сплачували податки. А за сплачені податки ми допомагаємо військовим, за сплачені податки ми розвиваємо місто, тому це надзвичайно важливо. І ми не хочемо переривати ось цю, цей ланцюжок підготовки молодого покоління до того, аби вони ставали підприємцями. Фактично тридцять дітей сьогодні у нас в школі. Вони протягом тижня пройдуть навчання. Ми фінансуємо участь тренерів. Ще з сімнадцятого-вісімнадцятого років ті діти, які приймали участь, деякі з них вже розпочали бізнес і працюють.
Майже чотири сотні відвідувачів завітали цього літа до Гуфі-центру. Для них підготували екскурсії, майстер-класи, квести, перегляди фільмів та мультфільмів. Літні заходи у навчальному центрі поводження з відходами влаштовують вже другий рік поспіль. Відвідують Гуфі-центр як діти, так і дорослі. Ірина Муляр розкаже більше.
Створювали дизайн одягу своїми руками. Наймолодші хмельничани разом із батьками завітали до гуфі-центру та взяли участь у майстер-класі із розписування футболок. Працівники навчального центру поводження з відходами забезпечили гостей спеціальними фломастерами для тканини.
Хочу намалювати е, герб України з калиною і подсолнухами. Мені подобається жити в Україні, і я хочу, щоб в мене були, було більше речей з України.
Малюю український жовтий, синій прапор, сердечки, всякі чоловічки такі.
Всякі собі такі котики.
А ще для гостей Гуфі-центру організували екскурсію. На ній дізнались більше про сортування та компостування відходів, а також про світову історію сміття.
Пляшки треба переробляти, а не викидати. Понюхати всякі запахи. Заводи сміття, корм барсика за п'ять днів. Я знала, що сортувати треба, відділяти скло, треба відділяти папір, треба відділяти е, ну, те, що з'їли, шкурки бананів, наприклад.
Протягом цього літа до Гуфі-центру завітали близько чотирьохсот відвідувачів. Це як хмельничани, так і вимушені переселенці. Побували на екскурсіях, майстер-класах, квестах, переглядах фільмів та мультфільмів.
Розмальовували і торбинки, і скляні баночки перетворювали на підсвічники, і з пляшок пластикових робили діти іграшки собі. Ми показували фільми і сімейні. Ось останній, який ми показували, це документальний фільм «Дім», тобто про нашу планету.
Літні екскурсії в Гуфі-центрі влаштовують вже другий рік поспіль. Саме у період канікул та відпусток у навчальному центрі поводження з відходами найбільше відвідувачів.
Ну, у нас є чим зацікавити, скажімо так, різновікове населення. Багато людей кажуть, що після наших екскурсій вони дійсно там починають сортувати, наприклад, в себе вдома, чи змінювати навіть свій от підхід до сміття.
Дізнатись про анонси заходів, а також зареєструватись на них можна у соцмережах Гуфі-центру. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Близько двохсот учасників із різних куточків України долучилися до веломарафону «Подільська сотка». Цьогоріч його організували всьоме. Метою заходу було вшанувати пам'ять ініціатора першого велозаїзду Віталія Поліщука та зібрати кошти на дрони «Камікадзе». До участі долучилися як професійні спортсмени, так і аматори. Велосипедисти в форматі гонки подолали відстань у сто кілометрів. Деталі у сюжеті Ірини Кондратюк.
Кременчужанин Андрій Корчак майже добу діставався потягом до Хмельницького, аби взяти участь у веломарафоні «Подільська сотка». Чоловік каже, він не професійний спортсмен, однак подібні змагання дуже любить.
Дуже захотілося приїхати, поганятись, як раніше. А що може бути краще гонки? Це гонка, взнос якої йде на допомогу Збройним силам України.
А от подружжя Вікторія Бондаренко та Максим Титов із Одеси велоспортом займаються професійно, тож у своїх силах були впевнені.
Ми звикли до тепла і думаємо, що сьогодні буде дуже така спекотна, але крута гонка.
Цьогоріч веломарафон «Подільська сотка» у Хмельницькому організували всьоме. Мета заходу – вшанувати пам'ять ініціатора першого велозаїзду Віталія Поліщука, який загинув, захищаючи Україну дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині.
Це наш друг, Це наша дуже була відкрита і щира людина, який започаткував це. Звичайно, ми на підтримку цьому задонатити, підтримати нашу Україну, підтримати наших воїнів, зібрати якісь певні кошти.
В знак подяки йому за те, що захищав нас. Він героїчно загинув у складі вісімдесят шостого батальйону, нашого Хмельницького батальйону. І, на жаль, більшість учасників його знало як дуже добру людину. На жаль, сьогодні він не є серед учасників, але ми про нього будемо завжди пам'ятати.
Крім того, захід мав і благодійну мету – збирали кошти на дрони «Камікадзе». За словами організаторки спортивного змагання та вдови загиблого героя, вдалося зібрати двадцять тисяч гривень.
Робимо хорошу справу з хорошою метою зібрати кошти для закупівлі і виготовлення дронів камікадзе, а також шанувати пам'ять всіх загиблих і мого чоловіка. Ну і нагадати, що навіть в умовах війни спорт має бути, люди мають об'єднуватися і наближати нашу перемогу різними способами. Також не забуваємо, що і має бути і хороший психологічний клімат людей тут, а в, на мирній Україні. І ми повинні кожного дня пам'ятати, завдяки ким ми можемо тут сьогодні проводити такі от заходи.
Велосипедисти в форматі гонки подолали відстань у сто кілометрів. Біля кінотеатру Шевченка відбувся груповий старт. Містом учасники рухались колоною, а за його межами розпочалась індивідуальна гонка. На фініші медалі за участь отримали усі учасники, обрали серед майже двохсот спортсменів і трійку кращих. Їх нагородили особливими відзнаками. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Соняшниковий, гречаний, акацієвий, різнотрав'я, ріпаковий та навіть лавандовий. Минулої суботи у парку імені Михайла Чекмана відбувся медовий ярмарок. Бджолярі краю частували відвідувачів своєю продукцією. Крім меду, усі охочі могли придбати яблука, джеми, варення, солодку випічку та сир. До участі у заході долучилися понад півсотні місцевих виробників. Принагідно до професійного свята пасічників нагородили подяками. Подробиці за мить.
Юрій Заболотний вже більше тридцяти років займається бджолярством. Чоловік родом із селища Летичів. Звідти і привіз свою продукцію на медовий ярмарок до Хмельницького.
Акація, вона йде світліше, гречка темніша. Так само соняшник. Просто різні меди мають свої кольори. Різнотрав'я так само. Ну саме краще це треба куштувати, бо вам його їсти, самі розумієте, а меди вони мають різні властивості.
Тривалий час займається бджолярством і Катерина Кащенко, вимушена переселенка із Донеччини. Жінка розповіла, удома її пасіку зруйнували, тож коли евакуювалась на Хмельниччину, вирішила розпочати справу з нуля.
Купила старі вулики, полатала. От, і завела бджілок. Гречаний. Він такий самий темний із медів, бо він містить дуже багато заліза. Смачний, дуже такий ароматний мед. Е, Гречки дуже багато тут садять вокруг.
Загалом до участі в ярмарку долучилися більше двадцяти пасічників. У них можна було придбати різноманітні види меду – гречаний, акацієвий, соняшниковий, липовий, ріпаковий та іншу продукцію бджільництва.
Ну, горішки є, кешю, фундук, пилок, перга, маточне молочко, настоянки різні є. Ну і соти, звісно, теж.
На ярмарку усі охочі могли спробувати різноманітну крафтову продукцію, джеми, варення, солодку випічку, сири, взяти участь у майстерках та долучитись до загальноміського збору на тисячу дронів камікадзе.
Два свята об'єднали і намагалися от утворити таку локацію і торгівельну, і розважальну. Всього приймає участь близько п'ятдесяти учасників, це як і представники сфери бджільництва, так і ось є присутні представники крафтової галузі і хендмейд.
Захід відбувся в рамках святкування Яблучного Спаса та Дня пасічника. Принагідно до професійного свята бджолярів нагородили подяками від міського голови. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитеся. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.